Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Дуже рада вас тут бачити. Нещодавно я знайшла у себе в телефоні нотатки, які я робила просто в якомусь читацькому угарі, коли читала невеличку драму Валеріана Підмогильного. Там стільки всього я понаписувала, довелося це все розшифровувати. І я подумала, що, напевно, таки варто зробити огляд на цю книжку. Хоча мені від самого початку було трохи лячно робити цей огляд, бо я не відчуваю в собі до кінця сили говорити про українську інтелектуальну прозу. Я не знаю, якими словами про неї говорити, я не впевнена, що я зчитую всі сенси, які автори вкладали в свої твори. Але знайшовши ці нотатки, я подумала, що в мене доволі багато думок щодо цієї книги, і буде шкода, якщо вони пропадуть. Плюс мені хочеться розказувати більше про українську літературу і про українські книги, українські твори, які я читаю. Тому так, я прийняла це рішення, що я таки сьогодні розкажу вам про невеличку драму. Взагалі дуже цікава історія з цим твором, яка доводить, що я максимальна рибка Дорі. Я його колись читала. Я взагалі не пам'ятаю коли, але у мене на Goodreads був відмічений цей твір як прочитаний. І я думаю, може, це якась помилка. І я взяла в бібліотеці цю книжку, почала її читати, подумала, ні, я точно це ніколи не читала, вперше взагалі бачу. Подумала, що це якийсь обман від Goodreads. Але наступив такий момент в цьому творі, коли я зрозуміла, що я таки читала її, бо я прям дуже добре пам'ятала певні епізоди. Але якось в загальному дуже стерлась у мене картинка цього роману. Я не могла згадати, чим там все закінчиться, і взагалі якісь деталі. Коротше, у мене така дірява голова, я прочитала, забула. І забула не просто про що цей твір, а взагалі, що я його читала. Я не знаю, можливо, це так війна впливає на мій мозок, що взагалі вже пам'ять не працює. Але, тим не менш, це дало мені змогу прочитати цей твір ніби вперше. І він мені сподобався. Він дуже легко читається, він невеличкий. У мене, на жаль, немає зараз книжки, щоб показати, бо я її повернула в бібліотеку, але там, здається, 200 сторінок. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про процес мого прочитання цієї книги, то або тут, або тут десь залишу посилання на мій читацький влог, де я розказую про свої враження, ділюся якимись думками щодо цієї книги саме в процесі читання. От, тому переходьте, дивіться, я дуже люблю це відео, воно таке доволі довге, але мені здається, що такий лайфстайл-контент якраз подобається глядачам, тому що там доволі багато переглядів. Коротше, якщо хочете ще свій перегляд додати туди, то я буду дуже рада. Згідно української Вікіпедії, «Невеличка драма» – це один з двох романів, які написав Валеріан Підмогильний. Перший – це, звичайно ж, «Місто», а от «Невеличка драма» – це, здається, останній його завершений роман.
які він встиг написати за свого життя. Головні герої цього роману, за чиїми відносинами ми спостерігаємо, власне, протягом всієї книги, це Юрій Сливенко і Марта Висоцька, молоді люди, які закохуються одне в одного, будучи при цьому дуже різними людьми, я би навіть сказала, протилежностями одне одного, яких доля зводить разом. Юрій Сливенко – це дуже така раціональна, прагматична людина, це молодий професор біохімії, який стверджує, що треба раціоналізувати всі сфери життя, що емоції – це абсолютно зайва річ. Він дуже впевнений в собі, він ставить себе вище за інших людей, він стверджує, що головне взагалі в нашому суспільстві – це примат розуму, а не якась духовність, традиції, чутливість, емоційність і так далі. Він дуже така холодна, розсудлива особистість. Марта ж, на противагу йому, дуже емоційна, чуттєва, мрійлива, вона така лірична особистість, для якої в інших людях важлива саме оця духовність і чутливість. І вона часто романтизує життя. І ще одна важлива відмінність Марти і Юрія – це те, що Марта, вона втілення такої якоїсь українськості. Вона для мене в цій книзі приклад гарної українки. Вона переїжджає з Канева в Київ, і вона от якось зберігає традиції, які вона мала вдома. Вона кохається в українській поезії, і це от така українка, гарна українка я. Натомість Юрій, він спілкується російською, він сповідує ідеали комунізму, він взагалі не сильно задумується над тим, хто він, яка його національна ідентичність. Йому головне в своїх там лабораторіях досліджувати білки і займатися своєю професорською діяльністю. Розібрались з головними персонажами. Також в цій книзі є багато другорядних персонажів. Це, зокрема, приятель Марти Льова, який в неї безнадійно закоханий. Це її сусід-кооператор, її начальник, який теж не проти мати з нею якісь романтичні стосунки, але в результаті роблять їй певні капості в житті. Ще важливою героїнею цього твору є Ірен, знайома Юрія, його потенційна наречена, дочка поважного професора з доволі заможної родини. Всі ці герої, вони мають дуже добре прописаний бекграунд, ми доволі багато про них знаємо. І мені здається, що їхні історії, вони дають ще більше і глибше усвідомити той час, в який був написаний цей роман, про який він був написаний, і більше зрозуміти, як тоді взагалі було влаштоване суспільне життя. Ну і ще один важливий герой цієї книги, не такий яскравий, як в романі «Місто», але все ж, це, звичайно ж, Київ. Як завжди, дуже класно читати в творах українських письменників 20-30-х років Яким був Київ, пізнавати якісь вулиці, уявляти собі в голові, як це все було раніше, яка там була забудова, як це все виглядало. Дуже класно Валеріан Підмогильний описує побут жителів міста. І ще дуже цікаво, що уже на той час були проблеми, які зараз актуальні. Це перенаселення міста, складність пошуку житла. Взагалі, якщо брати більш загально, то проблеми, які зараз існують, це українізація і пошук своєї ідентичності українців. Це, як ми бачимо, триває уже просто століттями. Але в ретроспективі дуже цікаво дивитися, як це все відбувалося в минулому столітті. Якщо повертатися до любовної лінії в цьому романі, яка просто червоною ниткою проходить через цю книгу, яка, до речі, мені була дуже цікава, оскільки я нічого не пам'ятала, чим закінчується цей роман, то мені було цікаво спостерігати за розвитком стосунків Марти і Юрія, враховуючи те, що вони настільки полярні особистості, от розуміти, як так сталося, що між ними спалахнула оця пристрасть, це кохання, хоча не знаю, чи це можна назвати коханням, але скоріше от якась така дуже сильна симпатія, пристрасть, неможливість бути один без одного, така, можливо, хвороблива прив'язаність. Дуже цікаво, що всі їхні стосунки, оця їхня любов, вона відбувалася завжди в закритому просторі Мартиної кімнати, тобто вони не виносили це на вулицю, грубо кажучи. І їм було ніби аж дивно, коли прийшов час якось ці стосунки продовжувати, виходити на вулицю і бути разом там. Це така от цікава особливість їхніх стосунків. Так от, ця їхня любовна драма, вона насправді розвивається на фоні дуже таких масштабних, ґрунтовних змін в суспільстві. Метою цього нового суспільства було, звичайно ж, побудова соціалістичного ладу. І от Юрій, він дуже вірив в усі ці ідеї. Оця його прагматичність, вона якраз про те, щоб раціоналізувати всі сфери суспільного життя, який взагалі в 20-х роках минулого століття був порядок денний, що ми відкидаємо всю духовність, чутливість, релігію, традиції, це все зайве, ми будемо отак, як роботи, функціонувати в цьому суспільстві, яке таке дуже схематичне, дуже раціоналізоване. Ми нічого не відчуваємо, ми просто працюємо на благо суспільства. Родина – це лише оця ячейка общества, яка допомагає суспільству розвиватись. Кохання не так важливе, це все другорядне. І в цьому проблема стосунків Юрія Славенка з жінками, тому що і своє кохання він теж раціоналізує. І хоча от Марта на якийсь період часу трошечки пробиває цю броню, він стає ніби трошки більш емоційним, трошки більш романтичним, Він починає читати поезію, наприклад, і любити її так само, як Марта. Вона приносить це в його життя, але все одно це не триває довго. Він згадує, що ой, блін, та це все бред, це кохання, емоції, почуття, мені це не треба. Якщо мені там захочеться задовольняти свої сексуальні потреби, я просто скористаюся своєю хатньою робітницею, і для нього абсолютно неважливо, яка у Марти personality, <laughs> яка в неї особистість, що вона відчуває. І оця от максимальна раціоналізація усіх взагалі сфер життя – це те, що робить для мене Юрія Славенка таким доволі відштовхуючим персонажем. В деяких моментах у нього такий вайб тіндер-хлопця. Він як щось починає навалювати Марті про свою біохімію, про те, як він там розкладає білки, чим він займається, пояснювати якісь свої погляди на життя. Марта це все все одно якось романтизує, вона не так цей світ сприймає, як він, але оці Tinder guy vibes максимальні в деяких моментах у мене були. Мені здається, що якби Юрій Славенко жив в наші часи, він би був тим от занудним тіндер-дейтом, який тобі розказує 3 години щось, що тобі зовсім не цікаво, але йому абсолютно не цікаво, що тобі це не цікаво. Він повністю зосереджений на собі і своїх справах. Щодо персонажа Марти, то мені сподобалось, як її змальовує Підмогильний. Він її описує як таку самостійну, незалежну особистість з повагою, на відміну від Славенка, який, коли він йде знайомитися з Мартою, говорить своєму другу, що жінка не може бути розумною. Якщо ви кажете, що жінка розумна, то, напевно, ви маєте на увазі зовсім не жінку. Ну і всякий такий бред, він прям абсолютно не поважає жінок і не вважає їх за рівних. А Підмогильний навпаки. І за це йому, звичайно ж, великий респект. Я боюся уявити, скільки часу я вже це відео знімаю. У мене таке враження, що я десь на годину вже наговорила. Пора завершувати, бо бачу, що у мене навіть уже камера розряджається. Але наостанок я хотіла сказати таку думку, яку я прочитала в одній статті про цей твір, що невеличка драма відтворює велику драму знищення людського і людяного в суспільстві. І це те, що зробив або намагався зробити з попередніми поколіннями наших співвітчизників Радянський Союз. Він намагався все настільки сильно раціоналізувати, щоб не залишити місце для чогось людського, для чогось чуттєвого. І, як на мене, це велика трагедія, коли знищується культура, знищується духовність, тому що це великий пласт суспільства. Тому для мене, напевно, персонаж Марти – це втілення всього такого людського, всього хорошого. А Славенко, навпаки, втілення цього нездорового екстриму, цього прагнення максимально Відділити себе від всього чуттєвого і емоційного. Мене такі люди просто лякають, і мене лякає суспільство, яке складається з таких людей. Тому, звичайно, стосунки Марти і Юрія – це велика частина цього роману. За ними цікаво спостерігати, подивитися, як функціонують взагалі людські стосунки, що станеться, якщо таких несхожих людей поєднати в пару. Але крім того, цей роман дозволяє поглянути ширше взагалі на тогочасне суспільство, на суспільний лад, як воно там все відбувалося, які зміни відбувалися, а зміни були кардинальні, тому що цей період 20-30-х років – це такий злам суспільний, історичний. І, як завжди, дуже цікаво читати Підмогильного, він неймовірно гарно пише. Дуже шкода, що ми не побачили ще його творів, бо читати його одна насолода насправді. Пора закінчувати це відео, бо я вже так багато наговорила. Сподіваюсь, ви щось з того зрозуміли. Якщо ви читали невеличку драму, то чекаю ваших коментарів, буде цікаво обговорити. І пишіть, які ще твори Валеріана Підмогильного варто почитати. Все, втомилась говорити. Дякую всім за перегляд, ставте пальці вгору, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Па-па!